По всій країні були запалені поминальні свічки віри та надії, як знак нашої пам'яті, святий вогник, що зігріває душі загиблих. У цей день українці об'єдналися у слові й молитві за свою країну та за своє майбутнє. Не залишилися байдужими та вшанували пам'ять загиблих у ці важкі для людства роки і у Севастополі. Севастопольці приєдналися до всеукраїнської акції і зібралися на площі Свободи біля Українського культурно-інформаційного центру та на центральній площі міста. І пом'янули мільйони невинних жертв голодомору і політичних репресій. Разом з усіма на заходах були присутні і наші кореспонденти.
Здається, у цей день природа теж сумувала за безвинно загиблими жертвами голодомору. Краплі осіннього дощу, мов сльози матері над могилою дитини, покривали площу Свободи. Біля пам'ятної дошки зібралися керівництво державної влади Севастополя, командування Військово-морських сил України, курсанти Академії Військово-морських сил України, учні шкіл, представники громадських організацій та пересічні севастопольці, яким не байдужі минуле та майбутнє нації. Після виступу ведучої під траурну музику були покладені вінки та квіти до пам'ятної дошки безвинно загиблих у далекі жахливі роки. Українські моряки свято бережуть та продовжують славетний шлях своїх пращурів. Вони ніколи не забудуть усі жахи та поневіряння, через які довелося пройти українському народу.
Сьогодні військові моряки України разом з нашими співвітчизниками вшановують пам'ять жертв Голодомору. Ця страшна трагедія пройшла через серце кожного українця. На кораблях приспущені прапори. У частинах проводяться хвилини мовчання, інформаційні заходи, присвячені цій скорботній даті. Ми глибоко шануємо жертви страшних подій тридцятих років минулого століття. Їх горе пройшло через кожного військового моряка. Ми схиляємо голову перед пам'яттю безневинно загиблих в ті страшні часи. Ми схиляємось перед мужністю українського народу, який пережив страшні часи голодоморів, вистояв у часи Великої Вітчизняної війни, відбудував країну і здобув свою незалежність. Це стає основою виховання військових моряків України. Ми готові захищати свою державу. У ці скорботні дні висловлюємо щирі слова співчуття родичам безневинно загиблих. Їх доля, пам'ять про них стає страшним уроком, який не повинен повторитися в майбутньому.
Марія, учениця дев'ятого класу, поділилася своїми враженнями від нещодавно побаченого документального фільму про Голодомор. Навіть сучасний фільм жахів здається дитячою казкою у порівнянні з справжніми страхітними кадрами документального кіно, каже дівчинка.
Я попадала случайно совсем на телеканалах фильмы вот про, именно про Голодомор, про этот период. Конечно, очень тяжелый фильм, очень тяжело смотреть. Я не помню, к сожалению, название, но вот села, чем-то захватил меня этот фильм, я посмотрела.
Мы пришли на День памяти Голодомора, чтобы почтить память людей, погиб-, погибших в этот сложный период, в этот период непростой для нашей страны, для других стран. Это наш долг, чтобы мы помнили этих людей, что им, ну, что они принесли.
Це трапилося майже вісімдесят років тому. Вимирали родини, села, обезлюднювалися цілі райони, Україна перетворювалася на жахливу пустелю. Однак сьогодні ми робимо дуже важливий крок до відновлення власної пам'яті та власного сумління, вшановуючи пам'ять жертв Голодомору.
Ми сьогодні зібралися і по всій Україні це відзначаємо, то ми поводимо себе як істинні християни. Отак молитися ще треба за упокій душ тих нещасних.
А ввечері севастопольці зібралися біля вічного вогню на майдані Нахімова та хвилиною мовчання приєдналися до всеукраїнської акції. Десятки маленьких свічок склали один великий хрест. Вогник кожної – це вічна пам'ять про кожного безвинно загиблого українця. Анатолій Євменович Сівак, викладач Академії військово-морських сил України, прийшов сьогодні, щоб згадати своїх родичів. Батько Анатолія Євменовича народився у багатодітній сім'ї на Вінниччині, але у тридцятих роках страшна доля забрала з життя багатьох його сестер та братів. Тож сьогодні сиваків було б значно більше, впевнений Анатолій Євменович.
Мій батько селянин з Вінницької області, село Серединка. Сім'я багатодітна, десять чоловік було дітей. В сорок шостому році залишився він один. Один залишився. Я підрахував, що десь чотири-п'ять чоловік його братів та сестер пішли з цього життя десь на початку тридцятих років у віці дванадцять, двадцять один, двадцять два роки. Відповідно, якби оці дівчата колись молоді <clears throat> затримались на цьому світі, то нас би родина Сіваків, мабуть, була чоловік на двадцять-двадцять п'ять більше. Но їх нема. Тому, як кажуть, святий долг прийти, запалити свічку і сьогодні поставити свічку для того, щоб пам'ятати тих невинних, темних людей, які навіть не зрозуміли, чого це <clears throat> на порозі власного дома, дідового дома, прийшла така напасть, і вони, як кажуть, вимушені були як кажуть, піти в мір іной. Про Голодомор я, безумовно, дізнався з розмов моїх родичів. Ну, наприклад, той же батько мій трошки розказував, коли ще був живий. А більше всього мені довелось чути про голодомори, про страшне, про страхіття оце сільське, яке було в Полтавській губернії, ну, в області, значить, ну, місто Зіньків. Ось, коли діди наші, там, ровесники, так сказати, мого батька, а це родичі моєї дружини, збирали за столом, то рано чи пізно мова <clears throat> доходила до цих страшних подій, і вони розказували, як бідних цих людей майже за ноги таскали на тих подводах, кинули в ті яри, ніхто нічого не знав, нічого не хотів, але завжди додавали, що хліб то був, хліб то був, він був, але його не давали людям.
Голодомор тридцять другого — тридцять третього років торкнувся майже кожної родини. Україна втратила частку свого коріння. Віддаючи належну шану жертвам Голодомору, кожен українець має зробити все, щоб світ знав правду про ці жахливі події, які ніколи не повинні повторитись. Тож давайте ніколи не дамо згасити свічку, запалену в пам'ять про жертви Голодомору в Україні.